А дивіться, колеги, як працює наша сівалочка. Шар верхній сушений, сантиметрів десь п'ять, сухо повністю. Налаштували ми розгортачі таким чином, щоб ви трошечки буквально згрібали, а далі йде волога. Тобто от ми згрібаємо, сухо під низом, далі йде волога, і у вологому у нас лежить зерно. Зараз ще можна спостерігати, як працюють внесення рідких добрив. От тут суха земля, а по краям от трошки воно, може, погано видно на камеру, але от є волога. Це від добрива по одну сторону. І тут от, якщо передасть камера, невеличкий такий слід, вогкувата земля. Тут іде друга сторона. А по центру у нас іде, лежить в канавці такої, лежить зерно. Можна розгребти. Далі от більш видно вологу. І от зараз десь ми знайдемо, тут воно повинно бути. Так, так. А, от. Зернятко. У волозі. Лежить в волозі. А от, якщо видно, отут. Отут у нас іде вогкувата земля, добриво одне. І отут ось, ну, камера, можливо, так не передає, але ось видно інше добриво. Землею зверху. Тобто у нас, да, добриво йде по дві сторони рядка, не нижче, ніж зернина, але, в принципі, йде по дві сторони. Я думаю, що якщо буде дощик, то воно все вирівняє. Але картина, звісно, така. Після глибокого рихлення, тут поле було чотири роки прямі посіви, потім було глибоке рихлення після сої. І зараз була тільки культивація. І шар верхній, він просто, ну, п'ять-сім сантиметрів просто сухого, зовсім сухого. Глибина була культивації десь приблизно е, сім, сім, може трошки більше сантиметрів. А от верхній шар повністю сухий. Взагалі.
Така от картинка.